Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас черговий прямий ефір в рубриці «Час вивчення Божого Слова». За доброю традицією, два рази на тиждень я виходжу в цій рубриці, і ми маємо плідний час вивчення Священного Писання. Я сподіваюся, що це слово сьогодні буде для когось своєчасним, воно зможе підняти градус вашої віри, дати якийсь орієнтир, той орієнтир, який ви очікували довгий час вже. Ось, і, можливо, ця їжа сьогодні оживить вас. Давид колись молився: Господи, оживи мене по слову Твоєму. Одне слово від Бога, воно може радикально змінити все в сьогоднішньому дні, взагалі в житті людини. Ось тому ми не знаємо, коли і як наші слова вони можуть підбадьорити і дати відповіді або настанови, які є життєво важливими. Ось сьогодні я буду говорити про взірець, який ми з вами маємо, або буду говорити про нашого Господа Ісуса Христа, який в своєму служінні дав нам стандарт. Я думаю, що ці слова вони будуть мати вагу, якщо ми з вами сьогодні до них дослухаємося. Адже не так багато людей в світі, і тим більше християн, дослухаються до порад. Чому я сказав християн? Тому що часто християни, вони думають, що все знають. Ось, але ця риса, вона не повинна бути нашою. Коли я говорю про те, що ми, християни, маємо високий стандарт, і сьогодні ми будемо дивитися на Ісуса Христа, який взірець, який є приклад для наслідування, життя та служіння є нашим еталоном, ось, то я говорю про те, що ми маємо задати правильний тон. Ми маємо показати приклад. І зробити ми це можемо, якщо в нас буде мудрість Божа. А мудрість Божа, вона завжди прислухається. Вона ніколи не робить завчасно висновки. Я знаю, що так багато людей, отримавши ту чи іншу інформацію, вони відразу роблять висновки. Вони відразу хочуть дати свою експертну оцінку і вже точно знають все, як є насправді. А насправді це не так. Такі люди нічого ще не знають. І хто думає, що він щось знає, нехай знає, що він ще нічого не знає, так каже Біблія. Ось, давайте повернемося до предмету сьогоднішньої розмови. Будемо говорити про високі стандарти, які ми бачимо в житті та служінні Ісуса Христа, але давайте повернемось до назви.
Підійду, вірніше, до назви сьогоднішнього ефіру «Будь справжнім». Знаєте, от що я бачу в Ісусі Христі, Він був справжнім. Тобто в ньому не було жодного лукавства, в нього не було чогось замаскованого, що потім могло як би сказати, вийти з іншого боку і показати його з іншого положення. І на цьому найбільш люди можуть опіктися, коли вони бачать одну людину, а потім це зовсім інша людина. Що так стається? Тому що людина добре маскує всі свої мотиви та наміри. Але нам з вами, християнам, потрібно бути прозорими. Я так вірю. Я не знаю, можливо, будете мене критикувати, але прозорість, як на мене, це захищеність. Я, наприклад, хочу бути прозорим в своєму житті та служінні. Я хочу бути прозорим в своїх відносинах з дружиною. Вона повинна мати всецілий доступ до мого телефону, до моїх ресурсів, до мого життя. Ну, в якомусь місці я не приховую від дружини своє життя. Да, є щось у нас кожного особисте. От вчора ми говорили з дружиною, вона каже, мені твої захоплення дивують, так м'яко кажучи. То ти дивишся історичні, якісь, вивчаєш історію, да, історичні передачі, то тебе цікавлять гори, то ти... Ну, тобто в мене є цілий перелік від спортивних захоплень до наукових, знаєте, але всеціло я з головою в Слові Божому, в дослідженні Біблії, в Писанні, але, знаєте, коли в мене є вільний час, я щось можу досліджувати інше. І як я кажу, що кожен з нас, він може мати щось своє, індивідуальне, да? Те, що, ну, нам присуще, і туди комусь іншому навіть не цікаво зануритись. Да? Ось це вже інше питання, але в наших особистих якихось справах не повинно бути якихось злих умислів чи неправильних мотивів. Розумієте, про що я кажу? Тобто ми повинні бути, як на мене, прозорими і в якійсь мірі, в правильній мірі прогнозованими. Тобто я вірю, що Бог наш прогнозований в якомусь місті. Від нього зла ніколи не вийде. Ніколи ми не зможемо очікувати чогось такого, що нас може здивувати в поганому змісті, коли ми будуємо відносини з Богом. Так ось, я хочу, щоб моє життя було так само відкрите і прозоре. Христос показав своїм життям та служінням самого Отця. Він показав, яким Він є. Звичайно, нам вічності не вистачить, ну, дивлячись з Писання, щоб зрозуміти і пізнати, яким є Господь насправді. Але я вам скажу так, все, що ми про нього будемо пізнавати, воно буде нас закохувати в нього і підтверджувати цю думку, що він добрий, що він прекрасний, що він неймовірно мудрий, величний і дальновидний. Він спрогнозував все попереду нас так, щоб здивувати нас приємним чином і виявити свою доброту в кожній дрібниці. І знаєте, коли ми з вами будемо уподоблятися Господу, як діти улюблені, і жити в любові, бути таким, як Він, це щось дасть нам, це щось нам дасть, це допоможе нам будувати життя за вірним Божим стандартом, за стандартами небесної якості. Людина, яка живе, яка повна таємниць, яку не можна відчути, як в духовному змісті, так і на рівні взаємодії, ну, природня людина не буде співпрацювати з тим, з ким немає дотиків, з ким немає спільних інтересів. І навіть якщо ми з вами можемо, ну, створити вдаваність, що нам щось цікаво чи інтересно, ну, чи є інтерес якийсь в спільних справах, ми не можемо вічно грати гру, що нам подобається. Ось нам потрібно зрозуміти, що бути справжнім – це добре. Коли тобі щось не подобається, це добре сказати, мені це не подобається. Ось, або сказати, ну, я це не розумію. Або коли ми маємо якийсь мотив, нам добре було би, ну, навіть якщо ми не буквально говоримо, ось я хочу цього. Добре було натякати, дати зрозуміти, в якому напрямку ми думаємо, що нас цікавить. Це стосується молодих людей, які мають намір женитися чи вийти заміж. Вам потрібно розуміти, що ваше життя, все подальше життя буде з цією людиною. І вам добре було би хоча б на 80% відкритися в своїх очікуваннях, в своїх поглядах, в тому, в чому би ви хотіли прожити життя. Звичайно, буде все змінюватися, буде в спільних сімейних відносинах щось видозмінюватись, і ви будете мати ці спільні вже випрацьовані плани і погляди на життя. Але в цілому людина, яка виходить за вас заміж, вона повинна знати основні ваші засади, це точно. Адже коли ви їх відкриваєте потім, то це для людини це може бути шоком. Це прихованість, це несправжність. І коли ми справжні, ми говоримо все, як є, це добре. Це непогано насправді. Ну і, звичайно, я не говорю, що нам треба всі наші таємниці, які між нами і Богом, або між нами якоюсь окремою людиною розповідати. Ні, я не про це. Коли ти справжній, ти мудра людина, але ти, є таке російське слово, не коварний, не підлий. Розумієте, про що я кажу? І коли ми, уподобляючись до Бога, набираємося Його звичок, Його напрямку, Його шляхів, то нам, природньо, нам потрібно просто вивільняти те, ким Бог є, те, ким Бог зробив нас. Бо насправді кожна віруюча людина, от послухайте і почуйте зараз ці слова, особливо зараз ці слова, кожна віруюча людина, вона добра. Вона добра. Я проповідував про інструменти досягнення людей для Господа цієї неділі. Ми говорили про те, що місіонерство – це є Божий інструмент, це Божа ідея досягнення людства. Ось, і людства. І доброта – один із самих таких вагомих інструментів, або одна із найпотужніших в арсеналі зброї Зброя, яка може досягти цілей. Тобто добрість Божа або доброта Божа приводить людину до покаяння. Хіба ти не знав, що благість Божа приводить людину до покаяння? Таке запитання ми читаємо в Римлянам 2 розділі 4 вірші. Що ти нехтуєш Божим милосердям, його добротою. Адже доброта Божа виявляється, щоб серце людини було відкрите. І от коли ми з вами розуміємо природу Бога, що Він є добрий і що Він нас створив по своєму образу і подобі, і після духовного народження ми з вами є саме таким самими, як Господь, брати та сестри, це щось дивовижне, це щось прекрасне, це те, в чому ми повинні знаходитись, це те, як нам потрібно жити надалі. Нам потрібно відображати ту природу, яку Господь створив нас, і слідувати за нею. Звичайно ж, ми не повинні з свого боку ігнорувати якісь, ну, скажімо, реальні сигнали до того, що у нас є проблема, чи ми потребуємо змін. Ні. Ну, я не кажу, що нам треба показувати все погане, навіть якщо воно є. Ні. Це мудрість Божа полягає в тому, що ми можемо його над ним працювати і не виказувати свої вразливі місця, але при цьому знати, з Богом говорити і знати, кому можна відкривати це все. Адже ми не витягнемо все життя жити двойними стандартами. Так, є речі, які Господь хоче від нас сьогодні. Є речі, з якими ми справляємося, з якими не справляємося. Ми не повинні всім при першій зустрічі розповісти про те, з чим ми не справляємося. Ні, звичайно. Але при цьому всьому ми не повинні жити в своєму удаваному світі, де ми в ньому одні, а на людях ми інші. Ні, ми повинні бути справжніми. Навіть є момент, коли ми можемо говорити про те, з чим в нас не виходить справитись. Ось як нам далі, але як нам далі бути? Як нам боротися з тими чи іншими життєвими викликами чи життєвими спокусами? Але це повинно робитися в мудрості Божій, під керівництвом Духа Святого. І більше того скажу, нам, як християнам, потрібно користуватися мудрістю і бути справжніми в якому змісті? Бути тими, ким нас створив Господь. І тут ми приходимо до дуже важливого заключення. Тут ми приходимо до того, хто ми є, до нашої духовної ідентичності. Духовно ми відроджені діти Божі. Ми маємо природу самого Бога, яку інші люди не побачать, якщо ми її не продемонструємо. А природа Бога, вона є любов, це довготерпіння, це здібність бачити все, як Господь бачить. І у вас є ця здібність. Тому почніть бачити. І отут ми можемо прийти до дуже важливого заключення, до такої важливої біблійної теми, як ототожнення з Христом. Ми з вами повинні подивитися на себе, як дивиться на нас Бог. Подивитися на себе в першу чергу тим, ким ми є в духовному плані. І тоді нам легко бути справжніми. Адже насправді ми не є злими. Насправді у нас немає того, що могло би в житті або в наших намірах, тих речей, які могли би безславити Бога. Наш дух, навпаки, прагне до нього і прагне правди. Якщо ми будемо ходити за духом, то ми не будемо догоджати тілу, як каже Писання, і ми будемо прославляти Бога своїм життям та служінням. І я вірю, брати та сестри, що таке положення, воно приведе нас в правильний напрямок, і отут треба думати про свою відповідальність і про те, наскільки я аналізую себе, випробовую себе, і наскільки я бачу себе так, як бачить мене Господь. Бо деколи ми по звички йдемо за тілом, бо цей світ так робить, і ми так робимо. Цей світ зразу не аналізуючи робить висновки, і ми так робимо. Ні, ми так не робимо. Ми християни, ми Божі люди, ми випробовуємо все. Ми не можемо, ми маємо мати критичне мислення. Якщо нас сьогодні закликають, ура, йдемо робити те, ми всі, ура, товариші. Що це? Це комунізм, це совок, це мислення стадного, це стадний інстинкт, це мислення людей, які напроч відсутні аналітичний розум. Ми повинні проаналізувати, чи правда це, куди мене закликають до чогось, чи добре це, що я роблю зараз, чи те, до чого мене закликають робити. Ми маємо бути керовані Духом Святим, бо всі діти Божі, вони, сини Божі, вони керовані Духом Божим. І я сьогодні хочу вас спонукати до того, щоб ви були справжніми і в цьому ключі хочу закликати вас побачити, ким ви є, хто ви насправді. Перше, дитина Божа. Друге, ви співробітник Господа Ісуса Христа. І ви, як співробітник Божий, не можете все собі дозволяти і робити те, як вас закликає цей світ робити. Да, ми є громадяни нашої країни, ми повинні вшанувати Божий устрій, поважати владу, яка є в країні, яка як устрій правопорядку. Це Божий устрій. Я про це окремо говорив і можу знову говорити, але в мене сьогодні не вистачить часу, щоб все це описати вам. Але по суті, так, ми відносимось правильно до цього всього. Але якщо щось в країні, чи щось в органах, окремих органах влади, або просто десь як на індивідуальному рівні в країні щось почне нас захоплювати, або хтось прийде до нас з пропозицією, і ця пропозиція, вона буде не продиктована небесами, в ній не буде основи Слова Божого, то нам потрібно відмовитись від цього. Чому? Тому що ми маємо бути справжніми. Ми не повинні жити двойними стандартами. Ми повинні жити тільки Словом Божим і керовані Духом Божим. Більше того скажу, ми деколи можемо і, хтось може мене зараз критикувати. Людина має право не повинуватися владі, якщо ця влада закликає її до беззаконня. Ну, наприклад, якщо наша армія буде агресором, піде захоплювати сусідні країни, я не збираюся бути частиною агресивної армії країни, бо армія, вона створена, або поліція в країні, або органи правопорядку створені для того, щоб захищати спокій, а не займатися агресивною політикою, порушувати межу ближнього свого. Це прокляття, порушити межу ближнього. Це крадіжка. І хтось закликає тебе красти, тікай звідти, каже мудрий Соломон, не йди з тим, хто тебе чатує, це на душу твою диявол чатує. Не йди цього робити. Тому я тоді можу противитись владі і навіть бути гонимою владою. Розумієте, у Радянському Союзі багато віруючих сідали в тюрми за те, що вони публічно не поклонялися цим ідолам, не приймали цю присягу безбожної країни, яка в своїй ідеології під маскою добра насправді займалася тотальним контролем і напрямком, неправильним напрямком. І Божі люди не хотіли брати в тих планах, тих ідеях ніяку участь. І от тому нам з вами потрібно зайняти правильну біблійну позицію. Позицію добра, Божу позицію. І бути справжніми. Я сьогодні хотів би, щоб кожен з нас для себе визначив, що в моєму житті сьогодні є пріоритетним, що для мене сьогодні є головним, а що другорядним. Головне – це уподоблятися Христу і показувати цьому світу все, що відкрито мені Богом. Я лист написаний, ви лист написаний. Сьогодні ваші родичі читають з неба лист, письмо Бога. Через вас Бог являє себе їм. Якщо ви будете справжнім, якщо ви будете передавати ту частину природи, якою Господь наділив вас. І хтось скаже, це неможливо. Це у вашому розумі неможливо. Все можливо тому, хто вірує. Все можливо тому, хто став на шлях слідування за Богом. І фактично все можливо вам, якщо ви народилися від Бога, і ви є дитина Божа. У вас є духовна природа, ви можете бути на духовній чистоті і завжди чути сигнали Духа Святого. Коли пророк в Ізраїлі чув, що говорив цар сирійський в своїй спальні, то це не була його здібність, це була Це був Дух Божий на ньому. Це була його природа, духовна природа, здатність чути від Бога. І ми з вами маємо цю здатність чути, тому ми можемо бути такими, якими нас бачить Бог. Ми можемо бути добрими, бо я знову повернуся. Апостол Іван наставляв улюбленого Гая, каже, уподобляйся до доброго. Тобто, з іншими словами, ти можеш бути добрий. Можеш. Не кажи, що я не можу. Ти можеш, тому що в тебе є природа Божа, в тебе є здібність духовна. Якщо ти розвиваєш життя за духом своїм, то ти будеш приносити плоди духа. Якщо ти не йдеш за цією природою, ти будеш ходити за тілом, і ти не зможеш бути справжнім. Ти не можеш бути, ти будеш приховувати все, бо в світі все одно люди ходять як маскарад. Вони роблять це добрим, а вдома б'ють дружин. Ну, наприклад, да, на регулярній основі. Я не кажу про те, що людина може мати якісь різні погляди, там, противостояння, спори. Звичайно, ми всі можемо мати якісь свої відмінні цінності чи окремі погляди на ту чи іншу якусь життєву тему. І ми можемо публічно про це говорити. Але все, що таємне, знаєте, от занадто прикраси, да, то це нас не прикрасить в кінці, що ви розуміли. Тобто людина Божа, вона повинна бути справжньою. Вона в цілому має відповідати тому положенню, в якому Господь бачить її, в яке Господь її поклав, тобто в положення, яке вона займає у Христі. Ми у Христі переможці, ми у Христі маємо мудрість, ми у Христі маємо забезпечення, захист і напрямок. Ось ми повинні себе так побачити і бути такими, бути справжніми. Так, якщо ми маємо якісь виклики, ну, скажімо, ми не можемо щось зробити, це не є щось страшне. Всі чогось навчаються. Якщо я чогось не знаю, я можу цього навчитися, і я можу про це говорити. Це не соромно. Це не соромно дослухатись до чиєїсь думки і дати визнання, що ця думка краще, ніж ваша. Це не соромно, це нормально, будь справжнім. Не робися розумніше, ніж ти є насправді також. Звичайно, ми, ну, навіть глупак, Біблія пише, якщо мовчить, він видається мудрим, це теж хороший, хороший напрямок для тих, хто хоче хоч трошечки виглядати мудрим, так? Помовчати. Так? Але, ну, це так жартома, але в цьому є жарті велика доля істини. І от що я зараз хочу сказати, що кожен з нас, він повинен побачити себе справжнім в тому положенні, в якому Господь нас бачить. Як це на практиці відчути? Як нам на практиці побачити себе таким, як Бог нас бачить, і являти себе таким, якими ми є насправді? Перше, це розвивати своє духовне життя. Я вже кажу це зараз буквально до християн, до тих людей, які народжені від Бога і які знають свою духовну природу, розуміють цю природу.
Якщо ви не проводите час в банально, от скажу, в читанні Слова Божого, бо ви вже виросли з цих штанів, мені так деякі казали, я вже виріс з цих штанів, вже прочитав Біблію. Людина зайде дуже далеко, скажу вам так. Якщо ви виросли з цих штанів і ви вже не читаєте Біблію, у вас немає духовного розпізнання, вас легко буде захопити якимось вітром вчення, псевдодуховністю. Ви будете відкривати портали, ви будете літати десь де завгодно, і слово для вас буде нічим. І це буде трагедія в вашому житті. Ця трагедія, вона зруйнує ваше життя. Вона не дасть вам сили в дусі. В дусі людина отримує силу, коли вона живиться справжньою їжею, духовною їжею, Словом Божим, і дає можливість Духу Святому це слово розтворяти вірою і перетворяти в реальність життя. Ти будеш вміти прощати, ти будеш жити у реальній свободі, бо тільки істина, Слово Боже проводить свободу. А все інше, знаєте, це буде життєві відмазки, це буде життя за тілом, коли людина буде шукати знань і визнань в світі, в якихось колах таких самих дивних людей. Бо насправді духовність, вона виміряється нашим здоровим розумом, який ми отримуємо з Біблії, зі Слова Божого, коли ми в Слові бачимо Христа щодня. Коли ми насолоду від того тексту, якого ми десятки разів вже прочитали, і далі продовжимо читати. І коли ми так дивимося на життя, тоді нам легко бути справжніми, тоді нам легко визнавати помилки і виправлятися, легко прощати, легко досягати цілей, легко служити Богу, тому що ярмо моє не тяжке, ярмо моє любе, Ісус сказав. І тоді ви можете сказати, ну, це занадто високі стандарти. Та ні, життя з Христом – це життя, яке Богом заздалегідь прописане, в якому є все передбачення для тебе. Життя з Христом – це життя, яке витісняє хвороби. Життя з Христом – це життя, яке витісняє страхи. Життя з Христом, воно допомагає нам побачити себе такими, якими нас Бог бачить, і бути справжніми. Тобто ми живемо в свободі, і ми не боїмося цієї свободи, не боїмося прозорості, не боїмося говорити все, як є. Чому? Тому що ми знаємо, ким ми є, як Бог відноситься до нас і що Бог від нас вимагає. І коли ми це все розуміємо, це прекрасно, брати та сестри. Це неймовірно прекрасно, це чудово. І я сьогодні це кажу вам не для того, щоб вас якимось чином смутити або якимось чином Завести в неправильні, скажімо, якісь орієнтири в житті. Ні, я навпаки хочу, щоб ви себе відчували в свободі, в Божій присутності, там, де Дух Господній, що там? Свобода. Свобода яка? Робити все, що ти хочеш? Ні. Свобода від думки інших людей. Свобода від залежності, від гріха, від нав'язчивих думок, від страху. Свобода від всього, що може знищити тебе. І нам з вами сьогодні потрібно жити в реальності цієї свободи, тому що за цю свободу Ісус Христос заплатив велику ціну, величезну ціну. Ми повинні шанувати Його жертву і жити в цій свободі, слава Богу. Сьогодні я вірю, що церква Божа, вона піднімається, і ця свобода сьогодні через вас захоплює інших. Люди бачать ваше життя в Бозі і захоплюються Богом, захоплюються шляхами Господніми, наповнюються Духа Божого у вашій присутності. Алілуя! Це ж прекрасно. Будьте справжніми, будьте людьми, які пізнають Бога, і страх піде. Бути справжнім легко, коли ти у Ісусі Христі концентруєшся на правильних акцентах. Бачиш себе з Божої точки зору, з Його позиції. Тобі легко тоді прощати когось, адже ти знаєш, як Бог прощає тебе. Тобі легко благовістити, адже ти знаєш, що це шлях спасіння. Тобі легко пояснити, чому ти віриш в Бога і не ненавидіти тих, кому ти це робиш. Адже в тобі є Дух Христа, який навіть учні не розпізнали в Ісусі Христі і не зрозуміли, якого вони духа, навіть будучи з Ісусом Христом. Вони хотіли зробити те, що їм видавалося справедливим, коли їх не пустили на ночівлю в село. Йшли вони в напрямок Єрусалиму, і їх не пустило одне самарянське село в своє поселення. Злість переповнила учнів, але Ісус каже, ви не знаєте, якого ви духу. Тобто, іншими словами, ви не знаєте, якого я духа, бо Син людський прийшов що? Не нищити, а рятувати. Цілі Божі, вони важливіші за цілі людські. Ви чуєте мене? Цілі Божі важливіші за цілі людські. Якщо ми сьогодні це не усвідомимо, якщо ми не будемо своє життя направляти в цей напрямок, наше життя піде, знаєте, в самоті той, хто пускає життя, воно піде в руслі цього світу. Цей світ, він захоплює. Розум не обновлений, він змішується з цим світом легко, з його ідеологією, з наративами, з закидами, які світ закидує.
Але людина обновленого розуму, вона має сіль, вона світить Євангелію, вона має основну, головну засаду своїх переконань, це Слово Боже і Дух Ісуса Христа, Дух любові і здорового розуму, відсутність страху, бо не дав нам Бог духа страху. Алілуя, слава Богу. Я сьогодні проголошую силу Духа Святого на вас. Я проголошую сьогодні силу Духа Святого в життя кожної людини, яка чує сьогодні ці слова. І нехай Божа присутність посилюється, і бути справжнім, бути сильним, бути Божим представником – це ваш шлях. Побачте себе тим, ким бачить вас Бог. І люди до вас потягнуться. Тому люди тягнулися до Ісуса Христа, тому що Він був справжнім. Він є еталон, Він є взірець, Він є наш Господь. І ми всеціло на нього рівняємося. І тому ми, як діти улюблені, будемо похожі на нього. І житимемо у любові, як ми маємо заповідь. Алілуя. Давайте молитися. Я сьогодні буду молитися, щоб Дух Божий сьогодні торкнувся тих людей, які зараз приєдналися до цього прямого ефіру, чи дивляться, чи слухають ці слова запису. Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа, яви себе могутнім чином в житті кожної людини, яка чує ці слова. Зніми тягарі, зніми переживання, страхи. Я молюся, Господь, яви себе могутнім чином в житті кожної людини, яка приймає цю молитву, яка потребує твоєї своєчасної допомоги. Я дякую тобі, Ісусе, що ти чуєш ці слова. Будь прославлений відповіді на цю молитву. І прямо зараз наповни собою кожного, хто скаже зі мною амінь. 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 Дякую, друзі, що ви добули зі мною до кінця. Дякую, що ви сказали амінь. Нехай Божа присутність, Божа мудрість скерує вас надалі. Служити йому в силі Духа Святого. До наступних зустрічей, дорогі.